Парафія, всім привіт. Потрібна порада чи потрібен совет. В общем, єнот мій власний. Прикол. Кондьор пустий. В прошлому році ми його заправляли з вами. Отам он погано видно, але видно. 24.08, після мого дня народження він заправлявся. Кинувся, включив, не холодить. Підкинув манометри. На манометрах 0. Закачав азот. В общем, десятку держе без усіляких проблем. Пройшов цілий день, падіння немає. Чесно сказати, я в шокі. Були тут якісь моменти такі, що я отам он дивився, там трубка в маслі була, все обпінив, обмилив, все чітко, все класно. В общем, утечки я ніде не знайшов. Будь ласка, потрібна порада. Хто знає, де може бути утечка або як її мікроутечку цю віднайти, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо, ну, це не діло, да? Кожного сезону заправляти кондиціонер. Ущільнювачі всі поміняні, утечки так немає, течеискатель нічого не показує, ультрафіолетовий фонарик також нічого не показує, мильний розчин нічого не показує, азот, ну, держить десятку, ну, дивіться, без всяких проблем взагалі. Де віднайти, не знаю. Тому прошу вашої поради, холодильщики, кондиціонерщики, автомеханіки, хто може знає, де якісь нюанси, моменти по єноту, будь ласка, напишіть. Все, всім добра.